Вітаю! Подія в Україні та Росії, яка вкаже, що війна між Україною та Росією закінчується. Спочатку дивимось на Україну, яка буде перед цим подія. І знову ж карти повторюються, те, що і в попередньому розкладі про завершення війни. Знову два чоловіки. Це ті самі маг та король жезлів. Закулісні перемовини. Це приховано. Підготовка документів про шлях до розподілу та затихання війни. Тепер дивимося подія, яка буде у Росії. Це вибір війни на два фронти. Чомусь я думаю, що це може бути країни Балтії. Бо трійка кубків – це як об'єднання трьох країн. Це Латвія, Литва і Естонія. От мені саме вони чомусь ідуть на думку. І далі там старший аркан світ – це як за кордон. Там буде зі сторони Росії проявлення сили. І розбите серце, трійка мечів, це як удар, удар в спину. І знову ж ця сама королева жезлів, що в попередньому розкладі була, це країна, як я говорила. Путін оголосить як призив до готовності, ну, як, спасательна операція, як він нам говорив. Ну, от і тут щось буде схоже на це.